Вітаю, мене звати Костянтин. Мені сорок чотири роки. З великою вагою, з ожирінням я борюся все своє життя. Вага е, набиралась поступово, але цей процес був постійним і всі мої намагання, звісно, їх було багато, багато спроб, багато різних дієт, але е, цей бій я весь час програвав, і зараз на даний момент моя вага складає двісті шістдесят вісім кілограмів. Мені останній раз е, вдалося за п'ять років я зміг скинути сімдесят кілограмів завдяки е, тривалій дієті, спорту, режиму, сну, е, правильному харчуванню. Але сталося дві речі, які мене підкосили. По-перше, е, у моєї дружини стався інсульт, і на даний момент вона інвалід першої групи, і повністю на моїх руках я доглядаю за нею три роки. І початок війни. Все це разом повністю змінило моє життя, і я набрав навіть більше, чим зміг скинути попередній раз. Сьогодні, дякуючи Андріану Остаповичу Рейті, я маю можливість зробити баріатричну операцію. І сподіваюся, це стане початком мого нового життя. Я вирішив поділитись моєю історією, бо, можливо, вона також стане для когось прикладом того, що можна боротися і не здаватися.
Радий вас вітати у наших стінах. Ми пройшли уже доволі тривалий час. Це підготовка до баріатричних операцій. Я свято вірю в те, що підготовка до баріатрії, вона покращує результати як операції, так і, ще важливіше, уберігає пацієнта від виникнення ускладнень, а також полегшує післяопераційний період.
Я е, на підготовчому етапі до баріатричної операції в клініці лікаря Андріана Остаповича Рейті. На сьогодні моя вага складає двісті шістдесят вісім кілограмів. Завдяки школі баріатрики я е, зрозумів, яким повинно бути е, харчування на етапі підготовки до операції. Наприклад, мій сьогоднішній обід складається з тушкованого хека та зеленого салату.
Є різні школи, різні концесії, є лікарі, які не практикують підготовку до баріатрії, але у всьому світі така підготовка є і вона проводиться. А ще раз повторюсь, її мета – зменшити кількість ускладнень після баріатричних операцій.
То от в моїй ситуації я скажу так. Е, якщо я нічого не буду робити, то летальний випадок у мене прийде не так, е, не забариться. Тому я готовий ризикувати і готовий робити все можливе.
Як ми зустрілись, у Кості дружина попала в реанімацію, потрапила в реанімацію, і кожен день він до неї приходив в реанімацію. Ну і просто мої колеги помітили, що людині важко, і вона сама в важкому становищі, її рідна людина в важкому становищі, і якось так Андріан Остапович, дивіться, є людина, чи можемо ми їй допомогти. Ну, звісно, ми можемо допомогти, а ми зробимо все для того, щоб ваш стан покращився. Перше за все, баріатрія – це покращення здоров'я і якості життя. Скинуті кілограми, якщо вони е, скидаються лише заради косметичного ефекту, я завжди повторюю, це мене не цікавить. Якщо скинуті кілограми скидаються заради е, покращення здоров'я чи покращення якості життя, е, тоді це наш випадок. У нас сьогодні запланована е, рукавна резекція шлунку. Варіант рукавної резекції шлунку, він є найбільш оптимальний в даному випадку, адже пацієнт важив двісті шістдесят вісім кілограмів, коли я його а, зустрів, пройшов підготовку, скинув п'ятнадцять кілограмів. Все одно це а, таки не дитяча вага і а, має виконуватись та операція, яка прогнозовано буде швидше, для того, щоб зменшувати навантаження на ваші органи і системи тим же наркозом, навантаження нашими маніпуляціями. А, часто таких пацієнтів за двісті п'ятдесят, це такий, можна робити клуб четверть тони. Я розбиваю на два етапи. Спочатку рукавна резекція шлунку. Зазвичай пацієнти легко скидують сто кілограмів. У мене був Сергій, він важив двісті п'ятдесят, зараз десь сто двадцять сто тридцять, це років п'ять його ми оперували, тому була Марина двісті шістдесят два кілограми, вона скинула до ста п'ятдесяти, і потім я їй зробив другий етап САСІ операція.
І вона ще скинула двадцять кілограмів. Ну, я просто поки не, не зв'язувався з нею, але там за три-чотири місяці після операції, здається, вона ще двадцять кілограмів скинула. І от ви, а, наш а, наступний пацієнт, який за двісті п'ятдесят, то ще раз кажу, а, можна робити етапами. Коли ви на сто кілограмів скинете, ви зовсім інша людина. Я можу зробити вже переробити рукавну резекцію на шунтуючу. Коли пацієнт у такій вазі, є декілька а, проблем, з якими він стикається. Перше, це а, обмеження абсолютно всіх функцій, які він а, може і має виконувати. Від зав'язати шнурки до витертись там, і я вже не кажу про сексуальну сферу. В основному пацієнти потерпають від а, судинних катастроф. Мається на увазі, що такі пацієнти рано чи пізно, зазвичай рано, є калькулятор, а, зустрічаються із такими хворобами, як інфаркт і інсульт. І там як повезе. От це може сильно інвалідизувати, може дещо менше, однак відбиток на такій людині залишиться на все життя. І тепер уявіть ситуацію, коли людина з такою вагою має обмежені функції, ну, родичі з неї, навіть коли здорові родичі, вони не можуть справитися. Бували випадки, коли якраз недавно пацієнт двісті п'ятдесят кілограмів, ну, в Броварах впав з ліжка і не міг назад піднятися. Визивали бригаду швидкої допомоги, там, рятувальників, щоб просто його повернути назад на ліжко. Тому це вже той стан, коли людина сама не може впоратися з цим, і їй треба допомогти, власне, чим ми і будемо займатися.
Зрозуміти життя людини такого розміру, як я, може тільки людина такого розміру, як я. Або, як я пропонував тим, хто не вірив, е, хоча б зробити себе візуально такого розміру і просто спробувати себе в повсякденному житті. От правда, починаючи з того, що обслужити себе просто в, в, в звичайному житті, це потрібно таке заздалегідь планування. Ти плануєш, яким чином тобі треба е, дотягнутися до того ботинка, або треба зав'язати ті шнурки, це біда. І це морально, я скажу, набагато більше давить, ніж фізично. Ти наскільки себе відчуваєш вже інвалідом, е, бо ти не можеш. Ти, тобі тісно зайти в звичайні двері, ти не можеш сісти на звичайне е, крісло там в літаку, я не кажу взагалі в, в автобусі. Е, ну, я, як я казав, цей світ е, весь е, зроблений е, під е, звичайних людей. Якщо ти така людина, як я, ти в цьому світі тобі, е, ну, Геть не, не весело, навіть якщо твої ноги тебе носять, навіть якщо ти можеш нормально дихати і спиш не сидя, бо такі люди, як я, вони вже і лежать не можуть, вони бояться, що їх свій живіт задавить вночі. Ти боїшся, ти, ну, це не передать, коли ти вночі е, просто прокидаєшся від того, що тебе кисню не, не вистачає. Ти задихаєшся. Я не кажу про те, що ти не можеш вийти один прольот е, по сходам, е, тому що в тебе серце вже вилітає. Е, е, ну, це не, не передать, це, це не, ну, це не життя, це виживання, ви розумієте? І це е, насправді дуже тяжкий стан, можна сказати. Це дуже така тяжка хвороба. Да, в кожного вона в різних причин. Хтось наїв, у когось гормони. Я з одного року хворів астмою. Я на гормонах з одного року і все своє дитинство я провів по Охматдитам і по е, всім лікарням. І все своє життя, моє життя – це от боротьба з вагою. І вона мене на даний момент перемогла. Я... Ну, але я не здаюся, і я завдяки Андріану Остаповичу починаю новий етап свого життя, і я вважаю, що більше вона мене не переможе.
Зараз епідемія грипу, була пандемія коронавірусу, але а, мало хто знає, що є ще, ще одна пандемія – це пандемія ожиріння. І м, головна проблема ожиріння в тому, що наші батьки і покоління, які були а, до міленіалів і міленіали, вони не вважають це діагнозом. Чому так? Бо дійсно воно не було діагнозом до двохтисячних років. І люди не ставляться до цього як до хвороби, вони ставляться до цього як для, ну, норми. Але витрачайте час зараз і гроші на це, щоб потім не, не витрачати час і гроші на лікування інших, уже більш серйозних захворювань, які запустилися за рахунок ожиріння. Тому е, це крута інвестиція. Найдорожча інвестиція – це ваше здоров'я. Вкладайте в це всі свої сили. Не обов'язково це операція, одразу умовлюсь. Це може бути дієта, це правильний сон, це е, регулярні фізичні навантаження, це попередження. Головна мета медицини – це профілактика, попередити захворювання, в тому числі баріатрія Слідує цій меті. Ожиріння вона не попередить, воно вже виникнуло, але вона попередить виникнення судинних катастроф, таких як інфаркт, інфаркт, інсульт. Тому чи має баріатрія профілактичну якусь, а, профілактичний напрямок, так має. Вона попереджає виникнення ускладнень, які виникли із-за ожиріння. У нашого пацієнта, якого двісті шістдесят вісім кілограмів, все добре, він виписується, і е, при виписці е, всі наші пацієнти отримують отакий баріабокс. Там є всі необхідні е, речі, які потрібні людині після операції перші два-три тижні, а то й місяць. Там є такі е, е, маячки, згідно яких він має рухатись. Йому не треба панікувати, шукати інформацію десь, звертатися до лікарів, які в більшості випадків відмовляють, ти прооперувався, тобі, ти вже нам не цікавий, йди до свого лікаря, чи взагалі не цікавий, так як недавно моя пацієнтка у Відні прооперована, і їй вже четвертий день відмовляють у допомозі. Тому наші пацієнти мають е, нагляд, мають маячки, мають можливість без проблем зі мною зв'язатися. Кожен із вас має мій особистий телефон. Але, незважаючи на це, все ще є нюанси. Бо ми люди. Бо не всі розуміють інформацію з першого разу. І все ще є, звісно, якісь проблемні питання, над якими ми невпинно працюємо і постійно вдосконалюємо. І я вірю, що буде колись день, коли всі сто відсотків моїх пацієнтів будуть на сто відсотків задоволені. Слідкуйте за нашими новинами, невдовзі ми вас порадуємо першими результатами. Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги!